Доброго всім дня, мирного неба. Вас вітає канал «Село-ти моя доля». Бажаю всім доброго здоров'я, мирного неба, успішної праці і усіляких гараздів. А ми сьогодні знову після довгої перерви на своєму додатковому городі. Чоловік своєю саморобною косилкою косить другий укіс люцерни. Вона вже навіть трохи переросла, ця наша люцерна, тому що був у нас сезон дощів, а це Хмельниччина. Якось так уже повелось, і так змінилася погода, що тепер сезони в нас. То сезон посухи був, цілий травень не було дощу, а потім зарядили дощі. І також вже недобре, бо не тільки дощі, а також і зливи йшли, і змивали культури, де косогір, то були змивання різних культур, і позаливало, позабивало ґрунт. І тепер необхідно все рихлити. Але все ж таки, в першу чергу, чоловік каже, що потрібно викосити люцерну. І, звичайно, він правий, бо люцерна вже навіть переросла. А в нас тут і люцерна така, що вже її пару років, стара люцерна, можна сказати, і посіяна люцерна весною. І ця, що посіяна весною, дуже вже заросла бур'янами. Чоловік її погербіцидив, думав, що ці бур'яни трохи пропадуть, але тільки наші гроші з кишені пропали. А бур'яни як росли, так і далі росли. І він був би її викосив раніше, щоб разом ці бур'яни знищити, але ж через те, що йшли дощі, вийшло так, як вийшло. Не брався він косити, бо багато наших знайомих, наших сусідів повикошували сіно, можливо, хто і люцерну, чи ячмінь в кошу було посіяно, і воно гнило під цими дощами і зливами цілих 2 тижні. Аж сьогодні, нарешті, вже настала погода і бачимо прогноз погоди, що прогноз погоди обіцяє на кілька днів нам сонячну погоду із температурою, котра щодень то стає вищою.
Так що недавно ми скаржились, що йдуть дощі, і ці дощі вже нам також набридли і не давали нам поратись на наших городах, а бур'яни политі рясненько дощами підростали. А тепер будемо скаржитися на спеку. І вийде так, як у тому прислів'ї, що не догода нашій бабці ні на печі, ні на лавці. А я далі показую, знімаю чоловікове кошіння. Поки що в нього, слава Богу, все виходить вправно. Бо я бачу, що дуже багато підписників, чи, можливо, не підписників, а просто переглядачів зацікавилися цим агрегатом. І багато хто дивиться відеоролик, де показано, де чоловік розповідає, як він цей агрегат зробив, із яких запчастин, що використовував для того, щоб його зробити. І поки я розповідаю, ви слідкуєте за тим, як вправно цей агрегат косить люцерну. Так що в черговий раз стверджую те, що агрегат таки удачний для того, щоб косити якісь культури кормові на городі, чи навіть на невеликих ділянках, а можливо навіть і на більших ділянках. Бо, правду сказати, в нас ще вдома є і косилка.
Та не зрівняється. Ні мото.
Маємо вдома ще й косилку причіпну до трактора, але ж чоловік каже, що зараз загнати трактора на город, ну і він правду каже, бо йшли дощі, і трактор зараз поробить рови по цій люцерці. А цей агрегат легенький і косить вправно. Але втомився не агрегат, а втомився <laughs> втомився дід.
<laughs> Косар. Ні, ну під горбок, що ти? Ще полеглися там полягло.
<laughs> Так що невеличкий перекур, але нічого. Дасть Бог викосить, подужає він ту люцерну. А мені то взагалі добре. Сидіти і <laughs> язиком тріпати <laughs> легше набагато, ніж бігати за цим, ну нехай навіть і удачно зробленим, але все ж таки за ним треба бігти.
Язиком косити.
І от перекур закінчився, і чоловік знову приступив до кошіння. Казав, що розіб'є ще цей клаптик на два клаптики і буде косити по клаптику. А навкруги така благодать після цих дощів, після такої мрячливої, сумної погоди. Нарешті виглянуло сонце і розігнало всі хмари. І сьогодні така приємна погода, не дуже така ще спека. І приємний такий перепочинок, приємна насолода теплом, таким справжнім літнім теплом. І дивишся, милуєшся і задаєшся питанням: Господи Боже, чого ж ти не дав нам розуму, створивши таку красу навкруги, таку природу чудову, чому ж ти не дав розуму людині такого, щоб їй не хотілося воювати, щоб не хотілося завойовувати чуже, а насолоджуватися своїм, насолоджуватися плодами своєї праці. Бо ж і без воєн стільки всякої біди на білому світі, стільки онкозахворювань, від яких помирають і молоді люди, і діти. Стільки горя і сліз, а тут ще війна. Війна, якій, на жаль, нема кінця і краю. Вже пророчили, що в минулому році влітку буде кінець. Тепер вже навіть мало хто вже й пророчить, коли їй буде кінець. І гинуть наші сини, наші внуки, наші чоловіки. Гинуть цивільні, знищуються, стираються з лиця землі наші міста і села, наші красиві будови, історичні пам'ятки, церкви. Навіть фашисти такого не робили. А чоловік тим часом закінчує цю невелику ділянку люцерни, докошує, вже зовсім невеличка полоска залишилася, хоч там, як він каже, і полеглиця є, і кротовини, але все ж таки кошіння відбувається швидко.
А на сусідньому городі зріє ячмінь, посіяний дбайливими руками. Нема в нас таких городів, котрі були б не засіяні чи не засаджені. Українці завжди були і є працелюбними людьми. Дай нам, Боже, тільки миру на нашу землю. Та ще здоров'я кожному трудівникові. Косар успішно справився із поставленим завданням, викосив люцерну. Ну, а я на цьому закінчую свій відеоролик, завершую.
Нема як грузу.
Каже
Погрузка зробив.
косар, щоб показати, як він грузить. Показала. І на завершення кажу: мирного всім неба, доброго здоров'я, успішної праці, усіляких гараздів. З вами був канал «Село-ти моя доля». І всім кажу до зустрічі.
Чудо.